Привіт, друзі! Ну що, цей наш рік 24-й, це є переступний, не високосний, бо це все калька з російської мови. І вгадайте, в кого в цьому році буде ювілей? У мене. Буде 35 років. Слава Богу, до сих пір ще запитують, чи у вас є паспорт в цьому. На касах, <laughs> коли купую, там, наприклад, типу, або там просто там купити там хтось або сигарети, або там ще щось. Як, до речі, я не палю і вам не раджу. А до чого я кажу? Про ювілей. Ювілей, і сьогодні з вами поговоримо про кіпарисовик, який називається нутканський, по-моєму, да, по-моєму, це нутканський, чи який це? Кіпарисовик. А зараз і знаємо, чи це нутканський, чи це якийсь інший кіпарисовик ювілей. Поїхали. Отже, друзі, кіпарисовик нутканський ювілей. Дуже цікава струнка форма, плакуча кіпарисовика нутканського. Там же куча є спендула, там що хочеш на світі. Існує різних там варіацій, але саме цей красунчик відрізняється тим, що він має струнку плакучу форму. Росте він у мене, напевно, вже третій рік. Ну да, десь 2,5 плюс-мінус. Був у мене куплений він десь отакого зросту, напевно, а це вже за 2 роки виріс отаким чином. Бачите, його ось верхівка, вона плакуча, то я зараз хочу її тягнути вверх, для того, щоб була висока рослина, щоб, ну, і, знаєш, така буде як сосулька цікава. Відповідно, що для того, щоб сформувати стійку рослинку, треба, щоб мала якась опора біля неї бути. Тут, бачите, я її фіксую стягами різними, це проволока в папері. О, а також я ось намагаюся вирівнювати гілки, для того, щоб вона була більш-менш така, знаєте, як сосулькою такою росла гарною. Ось. Дуже красиво. Я дивлюсь зараз, знаєте, якщо що бачите, то співаю. Подивіться, як гарно у кіпарисовика формується кора. Бачите, ніби такими як зміїна шкіра. Ну, дуже гарно. Бачите, росте вона так звичайно, таким зеленим, потім поступово сіріє, коричневіє і стає такою лускатою. Давайте подивимося, яка ж найстаріша кора. Найстаріша просто собі така коричнева, як у туї. Бачите, нічого такого цікавого немає. Тобто саме великий плюс, найбільший в тому, що рослина має бути от красива завжди. І там, і там, <clears throat> і коли хочеш. І молодою, і старою, і навіть підлітком. Ось, дуже гарні в неї і лускочки, бачите, вони такі зелено-жовто блакитні. Ну це поки зима так. Він вже бідненький, в мене вже, як бідненький, ну, тому що на вулиці росте, <laughs> хоча якби йому то байдуже, вже і морози був, що хочеш. Взагалі, його природна форма це була б, ну так, просто такі гілки просто росли б собі і все. Ну, то, але вивели цього красунчика ювілей. Звісно, якщо подивитися трохи здалеку, то Він виглядає собі звичайно, як плакуча форма, але коли він виросте, він буде дуже-дуже-дуже стрункий, дуже гарний, дуже такий симпатичний. І, відповідно, займе своє чільне місце в моєму саду. Так. Ось. В принципі, до хвойних я дуже охолону, тому що вони живцюються не так просто. Потім ще щеплювати треба, тому те, що в мене є, те є. Тому що пам'ятаю, боже, тільки я для себе відкрив хвойні, все в хату першу, тільки можна, господи, і сосни, і ялини, і Боже, і кіпарисовики, воно таке красиве. Але потім, коли я трошки заспокоївся, повернувся до екзотики. От. Але теж є дуже багато цікавих рослин. Хвойні, вони взагалі вони не мають періоду спокою, вони постійно ростуть, але взимку вони сповільнюються. Відповідно, якщо ми бачимо, там, воно, бачите, вишня черешня спить, то хвойна рослина вона вічно зелена. До речі, називати хвойники – це дуже велика помилка, тому що хвойник – це така рослина, окремий вид трав'яниста. От, а хвойні рослини – це якраз ось ці наші кипарисовики, ялини, сосни і тому подібне, і модрини, і метасеквої, і все інше. Хвойні рослинчики. Потребує він сонячного місця зростання, може бути легка півтінь, як тут у мене. От, обов'язково потрібно його вести йому висоту, яку ви хочете, тому що якщо я відпущу, він просто і ляже, і буде рости так по землі, як непонятно що. От, стійкий до посух, але краще все-таки, як показує практика, не пересушити, тому що через, не знаю, чи моя це провина, чи можливо літа, я вграв свого Сугаро, типу Сугуа, не пам'ятаю, тут точно правильно читається цей сорт, теж це кіпарисовик в сох у мене. Багато мене туї в цьому році пропали, бідненькі, там деякі гарні колекційні. Але, слухайте, що не робиться, робиться в Китаї. Головне, щоб ми з вами живі були здорові, тому що, <clears throat> як показує практика, життя дуже-дуже-дуже крихке і нестабільне, друзі. Того я всім нам бажаю скоріше перемоги, миру, спокою і, звісно, багато-багато землі і цікавих рослин, друзі. Папа, цілую вас, пока.